Доброго дня, мої любі друзі! Давайте запросимо літо до нас в гості. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою із сонцем кожна квіточка. Стигне вишня під віконцем. Літо, літечко. Дітки, літо приготувало для нас смачні сюрпризи. Давайте відгадаємо загадку. Червона, солодка, пахуча, росту низько, а до землі близько. Відгадали? Та це ж суниця, правильно. Суниця запашна, солодка. А хто це між суницею ховається, кудись поспішає? Це невтомні мурахи будують собі великий затишний будинок. Називається мурашник. А зараз, дітки, давайте помилуємося жучками, бджілками, метеликами, яких дуже-дуже багато в літньому садку. Але будьте обережні і уважні. Не їжте невідомих ягід, не торкайтеся комах. Дітки, а як добре влітку! На вулиці тепло, гріє сонечко, виростає багато-багато квітів і стигнуть ягоди. Пташки теж радіють теплому літу. Вони літають високо. Зверніть, дітки, увагу на блакитне небо. Що є на небі? На небі є хмарки. Хмари білі, схожі на сніг. Або можна ще сказати, що вони схожі на вату. А коли на небі з'являються темні хмари, то незабаром піде дощ. Дощик влітку теплий, а після нього обов'язково на небі з'являється веселка. Дітки, а давайте роздивимось веселку. Скільки кольорів веселки? Сім кольорів. А що ви в природі знаєте червоного або зеленого, а можливо жовтого кольору? Отже, мої любі друзі, ви вже тепер знаєте, яка зараз пора року настала, чому вам подобається літо, чому називають літо різнобарвним. А нам, дітки, з вами пора прощатися. Тож, до нових зустрічей. Бувайте!